Усім привіт! Сьогодні я зайшов в режим, який називається Build Car. Ну, одним словом, треба будувати машини, щоб збивати зомбі і доставляти посилки. Гра дуже крута, як я знаю. І нам кажуть deploy, тобто зробити машинку нашу, так? А ні, навпаки, поїхати. Ну давайте, поїхали. Тут у нас є швидкість, ХП машини і бензина. 17. Ух, в мене швидкість. Ну, з тако. О, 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 ого, ого. Ні, ну тут чуваків. О, зомбаки. Вони самі збиваються, коли я на них попадаю, але мені забирається багато здоров'я, а туди я можу поїхати. Ні, ну окей, стрілочки туди показують сюди їхати, то я сюди поїду. Тільки треба оминати. Ну, бензина у мене ще є. Бензин. Бензина, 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 бензина. Воно каже мені їхати через контейнери, але я поїду туди. Треба швидкість, треба моторчик. Акуратно. Добре, збиваємо їх. А, до речі, за них ще й гроші дають. Delivery. Тобто ми віддаємо і нам дається. Ой, checkpoint one progress. Ух ти, нам купу всього дали, добре. Тепер типаємося home. Home, home. Магазин, бо появилось. Можна купити мотор. Купити один. Добре. Тепер delete. Забрати каністру, то й от. Прибрати того. І тепер це ось сюди. А мотор сюди і сюди. Добре, тепер можна. <clears throat> Окей, мені ще одна і ще сюди. А якщо я ще одну поставлю? Не, статистика машини погана. Добре, deploy. Усе, поїхали. О, швидкість тепер краща. Добре. 35 швидкість, нормально. Може, ми туди наверх вийдемо? Давайте попробуємо і. О! Ні. Трошки не. Ого. Там в когось джипік. Також пишіть у коментарі, який ви хочете ще режим побачити на каналі. І також підпишіться і поставте лайк. Мені дуже приємно, вам взагалі не тяжко. Ого, оце так махіна погнала.
Їм взагалі на все все одно, вони їдуть і збивають всього. Ну, до речі, отак вже круто їздити. Тільки бензин закінчується, бензин. А то що за кнопочка? А, за 25 робаксів. Та ні, дякую, я не хочу платити. Просто робукси витратити впусту. Ей. Тепер можна її збудувати, так? Добре, давайте магазинчик. Магазин. Що ми можемо купити? Пружинки, блоки. А ні, поки що нам. А ну, давайте попробуємо наперед ще отих. Що буде? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, чекайте, щось тут. X прибрати і прибрати X. Я не знаю, що то таке. Та що воно А, ясно. Трошки я з керуванням не подружився. А ну глянути. Та нічого, поїде машина. Надіюсь. Ех. Добре, можна один забрати. Може, тепер поїде. О, тепер поїхала. Але вона буде повільно. Ну, вона повільно. І бензин буде швидко закінчуватись. Ні, а чого, 22 кілометри, немає льок. Тільки мене так перекинуло наперед добряче так. Треба було ще назад одну дати, щоб була рівновага. Ой, як бензин швидко кінчається. Ні-ні-ні. Не треба, щоб машина була такою важкою. Дурні затрати. Дурні затрати. Ой-ой-ой, по-тупому я зробив, що поставив ті. Ну, зато вони безкоштовні. Бо бензина швидесенько скінчається. Але може я якось ще доїду, ні? Ні, все вже low. Low. Low fuel. Я не знаю, як то. Full. Ні, будь ласка, ні. Ну трошки. Просто тютелька не вистачить. Home. Добре, можна, до речі, бензина купити. Ні, ще не можна бензина купити. Бензин 150. Добре, давайте перемістимо. Оце от тут заберемо. Далі, так. І оце от поставимо от сюди от. Тепер можна їхати. Бо рівновага, правда? Тепер мене так. Все одно мене щось так наперед кидає. А ну, home. Знову нажимаю. Якщо назад все поставити. Цікаво, як це буде виглядати. Ну, що мені скаже моя машина?
На то, що воно ззаді. Чи тут нема фізики? Якщо тут нема фізики, буде обідненько. О! <laughs> Ой, мене щось перекинуло трохи. Добре, давайте таки експериментуємо трошки. Експериментатори. Ай. Оп, машин. Бам-бам-бам. І сюди от одненьку поставимо. Все нормально. Усе, тепер можна попробувати їхати. Що воно нам скаже? Трохи назад перекидає. А ну глянемо, як так. Може, нормально поїдемо, ні? Ой, бензин у нас швидко скінчається. Добре. Давайте так не будемо вже тестити, тестити. Заберемо той вот один і все. Будемо так і їздити, як до того їздили. Окей, у мене зараз крісло появилось. А якщо це забрати, там багато хп, напевно, забереться там. І сюди ще один поставлю, отако в себе поставимо. Усе, тепер можна їхати. Ну, бо я трошки тупанув щось. Ну, бо режим мені дуже сподобався, чесно, режим. Цікавий режим. З фізикою, з тим всім. Ого, щось мені багато хп позносилось. А ну давайте туди поїдемо. Я сюди не їздив. Ну сюди, до речі, відносно швидше. Зато в мене вже 140 баксів. Не можна заторможувати. Ох, ми ухиляємося, нічого страшного. Все, deliver. Добренько, добренько, добренько. Тепер я думаю, скільки коштує купити дві таких, це 200. Добре, поки можна буде купити. А скільки два колеса? Окей, навіть вже не можна. 150, а тобто 300. Добре. Добре, добре, добре. Давайте нам ще трошки. Треба два рази добрих три таких поїхати. Можливо, я трохи неправильно прокачуюсь, але. Ну, режим мені дуже подобається. Буде друга частина. Ну, надіюсь, якщо вам сподобається. Бо мені цей режим дуже сподобався. Як вам, не знаю, пишіть в коментарі. Можливо, ви самі граєте в цей режим.
Бо я тут знаю, тут є два, три чекпоінти, а тут багато чекпоінтів. Ай. Забагався зомбак. Ай, ай-яй-яй, ні-ні-ні. Давайте, ну. Бо я такий шумахер. Хам. Скільки коштує мотор? О, 150, давайте купимо. Хай буде газку більше. Газок нам треба, газок. І тепер можна ще одну deliver поставити. Нормальок, поїдемо. Правда? Яка швидкість? Ой, щось дуже погано. Ой, щось дуже погано. Ні, щось не так спрацювало, як я гадав. Добренько, давайте заберемо. То бо мені то не проблема. А якщо ми зробимо таку во. І тепер таку во. А ну що? А, ну там. Ми вже не поставимо, бо скільки одна важить? Ого! Трохи так важить. Ну, мені лень рахувати. Та й. Ах. Ой, люди добрі, люди добрі, люди добрі. Все, можна їхати. Ну і тепер я буду гнати. О, оце я називаю швидкість. Наверх виїжджаємо на. І зараз звідси. Ух, <laughs> ух, чел перекинувся. О, ну зато він тут зомбаків перестрілює всіх. Ні, ну це так швидко. Ай-яй-яй, аварія мінус. Йой-йой-йой, аварія, аварія. Розігнався. Ну ми дуже швидко сюди доїхали. Поїхали. Добре, 114, добре, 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 давайте. Бо так, колесо одне 150. Правда? Ні, 125 одне колесо, то нам треба 250. Добре, добре. Швиденько доїжджаємо. Ну, то сюди, мені здається, може швидше, може ні. Не знаю, навпаки.
Опа, напишіть в коментарі. І також, будь ласка, я знову кажу, поставте лайк, вам не важко, а мені дуже приємно. Також можете зайти в мій телеграм-канал. Я там пишу про себе, пишу коли відео таке. Про себе, одним словом. 224 home. Все. Їдемо знову, швиденько. Останній раз треба доїхати і все. Ну, давайте зараз наверх, може, не будемо їхати. Ну, бо я тут так літаю взагалі. Не, ну сюди, мені здається, швидше. Легше і швидше. Збиваємо зомбаків. А зараз купимо колеса і можна буде ще delivery поставити пару. Ну, доставок. Ну, швидесенько, ми дуже швиденько долітаємо. Ой, завжди забуваю home нажати. Тепер можна купити два колеса. Тепер ставимо того. Пружинки. Десь, напевно, де. Ай, блоки треба перше купляти, правда? А блоки дорожезні, да. Ой, не знаю, як ми то зробимо. Давайте якось такого, може. Надію, що так буду їхати трохи, щось поможе воно йому. О, якраз ідеально. Так має бути. А. Ой, чекайте, чи я правильно, чи неправильно поставив. Щось я. Отак от і має бути, так? Скільки я ще можу доставити? О, ще можу так поставити пару. Так що бам. І бам. Ідеально. Ну, я навіть ще одну можу. Ну, ще одну вже не бажано. Не варто, не варто. Ну, тепер я буду по 200 заробляти, оце вже бабло піде до мене в кишеню. Ой, я не спеціально колесо продав. Усе, їдемо, їдемо. Я сказав, їдемо. Ну, нормально, ми їдемо 53 км на годину. Чи то милі, не знаю, що тут. Ну, хай буде кілометри. І ми швиденько, але бензин скінчається. Як тут чел падає.
Опа. Доїжджаємо. Все нормально. Можна, до речі, бензина купити. Бензина, щоб далі, може, я зможу доїхати. До речі, як варіант. О, бензин. Дві штуки. Поки не можу купити. Давайте поки одного купимо бензина. Бензин. Добре, ставимо. І все, тепер женем. Погнали. Ну, бензин швидко кінчається, але вже менше, бо я поставив ще бензинчика. Ой-ой-ой-ой. Ой. Нічого страшного не сталося. Ні, от тепер сталося. Ні, ну туди я можу ще поїхати, я так думаю. Ой, тут сильніші зомбарі. Ой, щось вони дуже багато дамагу наносять. Ні, все, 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 car destroyed. Home, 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 home. Треба додати нам блоків. Та треба обов'язково блоки. Це що таке? О. Ясно. Та то за робакси, ні, дякую. Скільки я таких один можу блок купити? Ну, багато, знаєте. Все одно. Краще, ніж нічого. Ні, ну що я можу сказати? Ну, пф, нічого розумного, хорошого я не зробив. Нам знов треба два таких купити і потім два колеса. Добре. Погнали. На нашому танку вже 123 хп, окей. Основне не врізатись. Отако давайте їхати, так легше. Ні в що не врізатись. Бажано ще й ні в кого, бо там ми не доїдемо далеко, бо вони там стільки дамагу наносять. Тормозим. Ого, скільки вони тут дамагу теж мені щось понаносили. Його так відкинули там. Я думаю, що можемо попробувати доїхати. Правда? Ой, це вже буде дуже тяжко. Ні, це дуже тяжко. А, ні-ні-ні, все, все, все. Все, давайте на розворот. І там здамо нашу Ту. І все буде. Ой, я перевернувся. Що я зробив? <laughs> Ой, на жаль, ми до другого чекпоінта не доїхали. Ставте лайки, якщо хочете продовження, але зразу кажу, мені гра дуже сподобалась, тому продовження буде. І на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім па-па!